Нові заяви від Зеленського та Сирського щодо фронту здивували Україну. Президент з'явився із словами, яких, напевно, українці не чекали просто зараз. Ряд змін очікує на армію, і цікаво, що це сталося саме після відвідування Києва прем'єр-міністром Англії. З ним був і посол Залужний, про причини приїзду якого також було чимало розмов. І ось нарешті пазл склався. Подробиці у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. На тлі новин про ймовірні вибори в Україні, які можуть відбутися одразу після завершення війни і підписання мирної угоди, в українських ЗМІ ширяться чутки про можливу участь в них екс-головнокомандувача ЗС України Валерія Залужного. І теперішній посол України у Великій Британії має чудові рейтинги, тож склав би достойну конкуренцію Володимиру Зеленському. Втім, участь Залужного у виборах поставила під сумнів журналіста Юлія Забєліна. За її інформацією, екс-головкома підіб'ють кримінальними справами, частину з яких, за даними оглядачки, нібито вже зараз відкрито. При цьому журналістка зазначає, що йдеться саме про справжній завал криміналу проти Залужного. Спитали в коментарях, чи може піти Залужний на вибори разом із командою Зеленського, бо почали розповсюджувати таку інформацію. Ні, не може. Хіба буде завал кримінальних справ щодо нього. А деякі вже відкриті були давно, пише вона. При цьому Забєліна стверджує, що нещодавно спільне фото Валерія Залужного і голови ОП Андрія Єрмака лише підтверджує такі чутки, мовляв, Єрмак вже пообіцяв Зеленському розв'язати питання із Залужним. А фотографії Єрмака із Залужним – це в тому числі і спроба зіграти на цих чутках. А ще Андрій Борисович пообіцяв президенту, що з Залужним він все вирішить. Слідкуйте за руками, коротше, міркує журналістка. Водночас видання The Telegraph повідомляє, що глава держави Володимир Зеленський вже ухвалив рішення балотуватись на другий президентський термін. При цьому, за даними ЗМІ, його головним конкурентом стане колишній головнокомандувач ЗС України Валерій Залужний. Якщо ж останній відмовиться балотуватися, має шанси отримати місце спікера парламенту або ж стати членом президентської політсили. При цьому соціолог і професор Євген Головаха вважає, що якби в Україні через 2 тижні відбулися президентські вибори, то, вірогідно, посол України у Великій Британії Валерій Залужний став би переможцем. Однак, якщо вони відбудуться через довший період, робити такі висновки зарано. На кінець 2024 року Центр «Соціальний моніторинг» презентував соціологічне дослідження, яке показало, що Валерій Залужний є лідером політичних вподобань українців. Соціолог зауважив, що хоча його рейтинг є найвищим наразі, але реальні вибори можуть поставити під питанням його перемогу. Не все так просто в електоральному світі. Зрозуміло, абстрактний рейтинг в нього найвищий.
Але якби дійсно якимось дивом через 2 тижні можна було провести якісь вибори, то дуже високо вірогідно, що саме він би і став переможцем. Але коли почнеться політичне життя, а це може бути тільки тоді, коли не буде воєнного стану в Україні, якщо закінчиться війна, то почнеться політичне життя і почнуться політичні кампанії. Доведеться звертатись до виборців, зазначає Євген Головаха. Сполучені Штати Америки, Угорщина, Словаччина та Німеччина виступили проти вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, про що заявив президент України Володимир Зеленський. Український лідер також зазначив, що ця інформація вже не є таємною. США, Угорщина, Словаччина та Німеччина, вони були щирі, вони не хотіли бачити нас в НАТО. Це відкрита розмова, і мені здається, що тут немає секретів, що це чотири країни, які з різних своїх причин поки що не бачили Україну в НАТО. Відповідаючи на запитання журналістів, Зеленський розповів про стан перемовин щодо можливого розміщення на території України іноземних миротворчих сил. Сьогодні ми проговорюємо цю французьку ініціативу, говорили про це достатньо детально з президентом Франції Еммануелем Макроном. Проговорюємо із Польщею, і з нашими балтійськими партнерами. Обговорюємо із Британією, сказав він. А наразі розкривати будь-які деталі щодо цього питання, за його словами, зарано. Єдине, що уточнив Зеленський, це те, що діалог проводять саме з тими країнами, які справді хочуть піти на цей крок, щоб в змозі це зробити. Тобто іноді goodwill маловато, зазначив він. Так само Зеленський назвав недоречними розмови про чисельного військового контингенту, оскільки це буде залежати від формату гарантій безпеки, які отримає Україна. І за його словами, саме відрядження в Україну іноземних військ може бути лише частиною майбутніх гарантій безпеки, тільки сегментом. При цьому президент дав зрозуміти, що Україна не погодиться на жодні гарантії безпеки, якщо в них не буде передбачено участі Сполучених Штатів. Тому і про деталі зарано говорити. Ми предметної розмови щодо гарантій безпеки з новою адміністрацією США ще не проводили, пояснює він, і додає, що після такого діалогу можна буде мати уявлення про майбутню конструкцію безпеки для України. Водночас посол України у Великій Британії Валерій Залужний під час перебування в українській столиці у складі делегації, яка супроводжувала британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, підтвердив план підписання Києвом та Лондоном сторічної угоди. За словами Валерія Федоровича, угода про партнерство охопила цілий ряд напрямків від оборони до науки та культури. Також Україна та Британія планують відновити роботу діалогу стратегічного партнерства. Це той інструмент, який дозволить нам ефективно обговорювати та вирішувати різні питання двосторонньої співпраці.
Нам треба бути разом, щоб ставати ще сильнішими в цій важкій боротьбі, яку веде Україна проти агресора, прокоментував він. На фоні останніх заяв від Зеленського та Залужного стало відомо, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський поінформував голову об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Чарльза Брауна про ситуацію на фронті, наголосивши, що ворог не досяг стратегічної мети на жодній ділянці. В ході розмови поінформував американського колегу про ситуацію на лінії фронту, яка характеризується важкими боями на більшості напрямків. Завдяки мужності та відвазі українських військових переважаючим силам ворога не вдалося досягти стратегічної мети на жодній з ділянок фронту. Вдячність і повага нашим воїнам за ефективну бойову роботу, яку вони ведуть під час інтенсивних боєзіткнень, зазначив головнокомандувач ЗСУ. Він подякував генералу Брауну за позитивну динаміку в наданні матеріально-технічної допомоги, особливо в частині постачання засобів ППО, важкої техніки, артилерійських та авіаційних боєприпасів. Із свого боку, голова об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США запевнив, що стійкість українських воїнів і надалі буде дієво підтримана з боку США, зазначив Сирський. Ну а серед інших заяв генерала відзначимо те, що головнокомандувач ЗСУ Сирський взяв участь в позачерговому засіданні Ради Україна НАТО у військовому форматі, і це на рівні головнокомандувачів Збройних сил, та представив союзникам актуальний стан воєнно-стратегічної обстановки і поділився прогнозами її розвитку в 2025 році. Учасники зустрічі також обговорили ймовірні плани противника та кроки, які ЗСУ впроваджують для протидії цим загрозам. Головнокомандувач докладно розповів про ключові елементи стратегії України, акцентувавши на посиленні ударних спроможностей у всіх сферах: на суходолі, в повітрі, на морі, а також в інформаційному та кіберпросторі. Він також закликав держави-члени НАТО інвестувати в українську оборонну промисловість за данською моделлю, а також надати додаткову підтримку в підготовці військових, зокрема поряд із підготовкою за межами України. Підтримати ініціативу щодо проведення тренувань на українських полігонах із залученням інструкторів держав-членів альянсу. Генерал висловив подяку НАТО за політичну та військово-технічну підтримку, акцентувавши, що Збройні сили України високо цінують консолідовану допомогу альянсу. Він додав, що спільно напрацьовані механізми співпраці вже приносять практичні результати на полі бою. Окрему подяку Сирський адресував голові військового комітету НАТО адміралу Робу Бауеру за його лідерство та привітав на цій посаді його наступника адмірала Джузеппе Каво Драгоне. Ну і говорячи про НАТО, варто нагадати, що глава МЗС України Андрій Сибіга заявив, що наша держава вважає вступ у НАТО єдиною найнадійнішою гарантією безпеки для себе. І за його словами, позиція України щодо прагнення вступити до альянсу є твердою, адже курс на членство в НАТО давно закріплений в Конституції, і за це виступає переважна більшість українського населення. Єдиною дієвою гарантією для України є членство в НАТО. Понад те, членство України є гарантією безпеки самого НАТО.
Окрім того, повноправне членство України є для НАТО, вибачте за цинізм, також найдешевшим варіантом забезпечення європейської безпеки, відповів Сибіга, коли його запитали про альтернативні гарантії, які Україні можуть пропонувати під час мирних перемовин. Міністр також підкреслив, що Україна вже проходила альтернативні варіанти, зокрема, всі бачили, як провалився Будапештський меморандум. Створення будь-яких сірих зон призводить лише до подальших загострень. Тому членство України в НАТО – це непохитний пріоритет і єдина дієва гарантія безпеки для нашої держави, так запевнив політик. Крім того, дипломат вважає, що інші інструменти, серед яких двосторонні безпекові угоди із союзниками, є складовою підготовки України до членства в Альянсі та інструментом її підсилення, проте вони не можуть замінити членство нашої країни в НАТО. Раніше оглядач Політіко висловив думку, що Україна може вступити в НАТО, якщо її союзники зроблять три кроки. Для реалізації цієї стратегії, за його словами, потрібно офіційне зобов'язання України не застосовувати силу для повернення окупованих територій, включно всі
Фіцо зустрітися в Давосі. Прем'єр-міністр Словаччини хоче зустрітися з Володимиром Зеленським на економічному форумі, а у Києві скептично прокоментували цю ідею. Дмитро Литвин, радник президента України з питань комунікацій, на платформі X написав, що Зеленський в інтерв'ю Bloomberg, яке ще не опубліковане, вже прокоментував пропозицію словацького прем'єра. За словами Литвина, Зеленський сказав, що не може нічого планувати у випадку з Робертом Фіцо, оскільки той може поїхати в Давос, але опинитись десь у Сочі. Ми не знаємо, хто купує йому квитки, тому що він постійно пропускає місця призначення, цитує Зеленського Литвин. Ось такі слова виголошував пан президент щодо Фіцо. І взагалі Роберт Фіцо дуже дивно себе поводить, намагається якось виправити ситуацію, яка склалася, проте в нього не виходить, він вже і шантажувати намагався, і погрожувати. Ну, це в стилі рашистського диктатора і всієї Рашистської Федерації. І він за ними трішечки повторює, скажімо так. Ну і далі будемо говорити також і про інші міжнародні новини, про Велику Британію, яка має відіграти повноцінну роль у миротворчих зусиллях для України. Такою думкою поділився прем'єр-міністр Кір Стармер. Він заявив, що війна з Росією пов'язана не тільки з суверенітетом України, а й з впливом на Велику Британію. Він дав інтерв'ю Sky News під час несподіваного візиту в Україну в четвер, його першого візиту після переконливої перемоги його партії на виборах 6 місяців тому. Зазначається, що метою поїздки було обговорення наступних кроків для України, оскільки ситуація стала більш невизначеною після перемоги Дональда Трампа на виборах у листопаді. Стармер сказав, що не хоче забігати наперед, але запевнив, що Велика Британія відіграватиме свою повну роль у будь-яких мирних переговорах, зокрема шляхом розгортання британських військ для підтримання Миру. На запитання, чи готовий він зробити це, прем'єр-міністр відповів: "Ну, я не хочу забігати наперед, але я дав зрозуміти, що ми відіграватимемо свою повну роль, тому що йдеться не тільки про суверенітет в Україні, йдеться про те, який вплив це матиме на Сполучене Королівство і наші цінності, нашу свободу, нашу демократію. Тому що якщо Росія досягне успіху в цій агресії, це впливатиме на всіх нас дуже-дуже довго". Після прибуття в Україну для зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у небі над президентським палацом був збитий російський безпілотник. Стармер також сказав, що загроза безпілотника була нагадуванням про те, з чим Україна стикається щодня, і що війна була викликана російською агресією. І дійсно хочеться, щоб весь світ не забував про те, що рашисти кожного дня гатять по території нашої держави, страждають та гинуть наші люди, і це відбувається кожного дня, і не можна затягувати з військовою допомогою від західних партнерів, з протиповітряною обороною. Не потрібно дуже довго роздумувати над цими рішеннями, адже це вартує життів наших людей, на жаль. Далі переходимо до обговорення Сполучених Штатів Америки, адже зовсім скоро має відбутися інавгурація Дональда Трампа. Вже залишилося 2 дні. Весь світ в очікуванні, як же зміниться ситуація у світі, допомога для нашої держави і як буде виконана обіцянка завершити цю війну. Так ось зараз будемо більш детально говорити про те, що Блінкен побоюється, що адміністрація Трампа відмовиться від ініціативи Байдена щодо нашої держави. Держсекретар США Ентоні Блінкен побоюється, що адміністрація Дональда Трампа може відмовитися від ключових пунктів зовнішньої політики Джо Байдена, зокрема щодо Близького Сходу та України. В інтерв'ю у свій останній робочий день Блінкен сказав, що є підстави турбуватися про те, що нова адміністрація може не реалізувати ініціативи, які впровадила команда Байдена, щоб покласти край війні в Газі, допомогти Україні звільнитися від російського втручання і зберегти міцні союзи з ключовими партнерами. Коли ми прийшли, ми успадкували партнерські угоди і союзи, які були серйозно пошарпані. Тож, якщо минуле – це пролог, так, це буде викликати занепокоєння, зазначив він. Блінкен також говорить, що не обізнаний з підходами команди Трампа, проте вважає, що в деяких сферах може і, як мені здається, має бути реальна спадкоємність. Як нагадує також АР, Дональд Трамп скептично ставиться до альянсів США, включно з НАТО і оборонним партнерством в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Трамп також критикував військову допомогу США Україні та хвалив Володимира Путіна. Водночас Блінкен висловив жаль, що адміністрація Байдена відволіклася від своїх центральних зовнішньополітичних пріоритетів через світові події, включно з виведенням військ з Афганістану, вторгненням Росії в Україну і кризою в секторі Газа І все це забрало час і енергію від досягнення основних цілей, особливо в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це не те, на чому ми хотіли або очікували зосередитись, сказав він. Блінкен водночас заявив, що у всіх цих подіях він і його команда прагнули працювати в інтересах Америки. Я сподіваюся, що переваги такі настільки очевидні, що майбутні адміністрації так чи інакше продовжать їх, сказав він. Ну а ми можемо тільки очікувати, якою ж буде ситуація після того, як Трамп стане офіційним президентом США.
Ну і далі обговоримо дещо і інавгурацію Дональда Трампа, адже обраний президент США Трамп вирішив перенести основні заходи в день його інавгурації в приміщення будівлі Конгресу США. З чим же ж це пов'язано? Адже завтра, саме 20-го, перепрошую, це в понеділок виходить, що 20 січня планується інавгурація Дональда Трампа. Він розпорядився в іншому приміщенні провести. Обраний президент розпорядився перенести в приміщення через очікувану холодну погоду у столиці, і він виголосить свою інавгураційну промову в ротонді Капітолія, про що повідомив він у своїй соцмережі Truth Social. Цитую далі. «Я наказав виголосити інавгураційну промову, окрім молитв та інших промов у ротонді Капітолія Сполучених Штатів, як це було використано Рональдом Рейганом в 1985 році, також через дуже холодну погоду, сказав Трамп. І пообіцяв відкрити Capital One Arena в понеділок для перегляду наживо цієї історичної події і проведення президентського параду. Я приєднаюся до натовпу в Capital One після присяги, додає Трамп. І офіційні особи стурбовані тим, що низькі температури становлять ризик для здоров'я відвідувачів та гостей, про що Трамп заявив у п'ятницю. Цитую далі. «Я не хочу бачити людей постраждалими. Це небезпечні умови для десятків тисяч співробітників правоохоронних органів, служб і швидкого реагування, поліцейських, К9 і навіть коней, а також сотень тисяч прихильників, які будуть на вулиці протягом багатьох годин 20 числа. В будь-якому випадку, якщо ви вирішите прийти, одягніться тепло», дописав Трамп.